Хочете полегшити хронічний біль у спині, доведеться освоїти та регулярно виконувати вправу собака мордою вниз. До того ж так, як її виконують професійні йоги. Тому максимально розслабте все тіло та займіть таке положення. Із такого положення підніміть таз вгору, випряміть ноги, при цьому ступні не відривайте від підлоги, а руки відведіть вперед, настільки, щоб вистачило місця повністю випрямити спину. Наголошую, спина максимально пряма, шия та голова продовжують лінію хребта. Виглядає це так. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І тягніть, не жалійте себе. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашої спини. Виконуйте цю вправу регулярно, вона полегшить хронічний біль у спині, а заодно розтягне м'язи, зміцнить кістки та наповнить тіло енергією. До зустрічі! Приємного дня!